Щоденник ДДА, 16 лютого. Служіння. Щира доросла дитина, яка працює за програмою ДДА, що включає відвідування зборів і самовіддане служіння, доб'ється результатів на сьомому кроці. Це вірний шлях у боротьбі зі своїми недоліками, що спричиняють значні проблеми. Велика червона книга, сторінка 222. Яким чином можна досягти результати, займаючись служінням і беручи участь у зібраннях? Здійснюючи самовіддане служіння, нам потрібно навчитися керувати домінуючою і контролюючою природою свого внутрішнього критика. У результаті роботи по кроках ми виявляємо, що не злимося так, як раніше, і відчуваємо менше страху жити повним життям. У цьому полягає найкраща відповідь на питання, що нас хвилює. Коли ми за допомогою попутника проходимо кроки, це допомагає нам знайти спокій і відчуття безтурботності, які дають нам змогу відчути себе живими. Це хвилююче усвідомлення. Нас може переповнювати радість. Ми розуміємо, що це дуже цінний і корисний досвід. Хоча деякі недоліки все ще можуть впливати на нас, ми бачимо, що шлях до цілісності чітко окреслений, і ми в силах його пройти. На цьому шляху ми ділимося своїм новознайденим розумінням мети з іншими учасниками програми. Ми можемо з вдячністю розповісти про те, що вона змінила нас, перетворивши на енергійних людських істот, залучених у життєдайну програму. Сьогодні я буду продовжувати працювати над своїми недоліками і дефектами характеру, а також ділитися успіхами і досягнутими результатами з тими, хто готовий мене вислухати.